Поліція Івано-Франківщини розпочала кримінальне провадження за фактом дорожньо-транспортної пригоди, що сталася на залізничному переїзді в місті Городенка. Унаслідок зіткнення пасажирського потягу з автомобілем одна людина загинула, ще двоє отримали травми. Подія трапилась 19 січня близько 8:30. На місце події негайно виїхали слідчо-оперативна група, слідчі слідчого управління та спеціаліст-криміналіст. Попередньо встановлено, що 63-річний мешканець Городенківської територіальної громади, керуючи автомобілем ВАЗ-2108 та рухаючись зі сторони села Глушків, під час наближення до залізничного переїзду не зупинився, щоб переконатись в безпеці руху, і виїхав на колію. У цей момент відбулося зіткнення з пасажирським поїздом сполученням Київ-Ясіня, який рухався з правого боку відносно напрямку руху автомобіля. У результаті аварії пасажир легковика 1944 року народження від отриманих травм помер у медичному закладі. Ще двоє пасажирів 2021 та 1952 років народження отримали тілесні ушкодження. Водія автомобіля затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.